Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це якщо нове відео на мій канал. І так, це буде, про- це буде новий серіал про виживання сто днів з покемонами. І я тут вже першого покемона вже побачила. І зловила його сюди. Так, що ти щось бачила, що заспавнився на болоті? Та я, я звалась на під... не зовсім Лоута. Л- Як ти там називався? Зараз ми тебе покебол і побачимо. Ломбре. Ось. А, стій, Ломбре. Він, до речі, може е, оцінити ви такого покемона, який вміє тан... тан... танцювати. Та трохи дивно це звучить. Yes. Так, це, як я вже говорила, це новий серіал, і, і, тут, і тут також буде теж трохи теж з читами, якби. Ну, я тут також буду переходити в творчий, щоб взяти там, ну, свої рю- рюкзаки. Значить, а яких я талентів покемонів там зловила хоча б? тридцятий і вісімнадцятий? Це непогано. То я тут буду шукати. Де- Моє завдання це знайти села різні. Що? Еканс? Так, він мене отравив. Так, стій, Еканс. Що ти мене б'єш? Чи побити зі мною? Ну тоді буде тобі бити. Я його покемон слабий. Може бути, але ти в Ербата. Є. Навіть без битви абсолютно. Але він мене перший напав. Не знаю чому, правда. Так, тут є лайнум. Чекай, чому нічого не говорять? Коли я підходжу, може, я щось не так зробила, хоч ніби покемони працьовиті, все з ними добре. Чи ніби щось не те. Ну там вони ж тормозить капець як сильно. Майнкрафт. Ну я не знаю, можливо, і за переборки модів. То я зараз буду переходити вже як в творчий. І бачите, як я в творчий переходжу. Та, це як вже нова версія один двадцять один точка сто один. Точка нуль один. Це вже постійно ще приходить з того креативу. Ось з телеграму поправка. Зараз покемони багато почали спавнитися. Я сюди прийшла, щоб я ж в креатив, щоб взяти рюк- рюкзачок найбільший. Я ж взяти ту саму штучку таку спеціальну, думаю, якої будуть можна на, на покемонах кататися. Теж та штука. Ось ти. Мені таку потрібно тільки лише одну штучку. Та я знаю, ну що тут трохи чіт там.
Блін. Ну що поробиш? Просто хочеться, якби мати. Ну, просто хочеться на покемону кататися. Буде ще якось. Ну, те ж саме покідекс. То я знову переходжу в виживання. Я наразі нуль днів вижила, то що як не як я тільки почала. Тоді ж я їх взагалі виживу, бо з тими покемонами. Вони ну, бо, бо, бо деякі тебе перші атакують, деякі просто тебе бояться і, і не б'ються з тобою. Та тут, до речі, тут невелика шанс, але можна знайти Драгонейра. Другу еволюцію цю Драгонайта. Та Драгонайт — це якщо покемон типу драконячого і типу летючого. Хто не знав. І та, я, я, я такий немалий спец по покемонам, ну, тому що я дивлюсь їх майже кожного дня дивлюся. І стараюся і сама теж випускати відео якісь та про покемонів. І та, що, що можете ще предложити, ти, ти, чи як це сказати українською? Ну, коротше, що ви можете... Де, ви щось знаєте про покемонів? Ну, я думаю, що всі знають тільки одного єдиного покемона, це Пікачу. І та я до сих пір наче дерево не добула. Капець. Тут десь Спіро неподалік. Ось де ти. Там Спіро. Ну, він на мене так реагує. Та покемони будеш реагують теж, теж по-своєму, як, як ви чуєте. Я дуже добуваю дерево тим, тим часом. І та, верніть, будь ласка, мої, мої двісті підписники, прошу вас. І, і, і не відписуйтеся. Бо на моя ціль лі, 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 це двісті дев'яносто дев'ять. Ні, триста краще, бо триста. Я просто хотіла одразу чотириста. Мати підписників, пам'ятаю. Але краще, але потім така подумала, і краще чотири, і краще триста. Тому що триста йде після двохсот. Якщо що. Нічого це не знають. У нас скоро інтернет виробити. Та серія буде йти десять, десять хвилин. І я буду далі виживати. Але краще тільки виживати тільки тоді, коли. Тільки тоді, коли по... Тільки тоді, коли я записую нові відео. Я зараз до вас вернусь. Все, все, я вже вернулася. І так, хто не знав, вже сьогодні ні крапка загубилася. Ну, ну та наша кішка. Ну, моя точніше кішка. Чому я не впуталась?
Я тут вже добуваю вже. Часом добуваю вже багато. Роблю собі тут верстачок вже зроблю. Зроблю перші інструменти. Так як кожен майнкрафтер, майнкрафтерка. І так, хто не знав, ну тоді я не хлопець, а дівчинка. Ось такий ніби я хлопець, але насправді це не так. Тепер я зараз його Піджото визову і буду на ньому верхом літати. Виходь! Ну, він же Піджот. Та тепер мені потрібно, що я полетіла звідси, з того болота. Вже літаю на, на Піджоту. Це якщо б такий Піджот. Покемон летючий і звичайний тип. Добре, тепер треба так приземлитися. О, я знайшла африканський біом. І не тільки африканський, тут, тут і болото є. Злізаю з тебе, Піджот. Вернись, покебол. І пішли. Так, вже перший день вже, рахуйте, вже прожитий. Опа. День вже прожила. Тому що я не хочу, щоб одразу ніч наставала. Тут занадто багато цих телеграм, тому що я підписана на багато телеграм-каналів, хто, хто не знав. Не впасти в шахту. По нечайності. Ось мене я така собі. Та це, до речі, звуки з шахти. Так, зараз пропишу погода, ясно. Тепер можна спокійно жити і бігати. О май гена заспавнилась. Друга еволюційна форма Почієни. І так, хто не знав, ну, ну по Почієна, ну, ну це так не читається, а читається Почієна. Ну, бо це Х, це в, це в англійській Ч. Хто не знав, ну хоча в мене є скоро цього англійського на каналі, так, так що знають, як цей покемон правильно називається. Хто знає, то буде знати. Покемон по собака, вовк, не знаю, як він називається, але, але це він, але він слабий. Він дуже слабий такий. Цікаво, якого левелу Ломбре? Так, Ломбре level вісімнадцять. Нормально, нормально. А Еканс level сім. Це мій самий найслабіший покемон. З усіх. Його буде можна до П К, ну, до компа відправити. І коли знайду село, покемонське хоча б, а то покемонське село дуже рідко можна знайти.
Дуже важко шукається. І те відео, де- як я говорила, длиться десять, десять хвилин, так що скоро буду, буду закінчувати. Прямо десять хвилин з лишнім секунд. Фух. Оп. Я тут часу тут буду вже розвиватися і завтра. А і та, до речі, завтра нового відео не буде, тому що я завтра не зможу бавитись, до речі. Ну, тоді, тому що я завтра бавитись не зможу. А тільки ось сьогодні нове відео, а можливо буде післязавтра нове відео. Я не знаю, коли точно буде нове відео, але, але буде. Обіцяю вам. Надіюсь, що мені вдасться записати. Добре, я з вами буду вже прощатися. Всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!